Яскраві барви, професійні пензлі і людське тіло замість полотна. Так народжується сучасний вид мистецтва – бодіарт. Особливою популярністю він користується у Мексиці. Там фестивалі з бодіарту проводять вже 7 років поспіль. Сотні людей залюбки вишиковуються у черги і роздягаються перед митцями, щоби ті перетворили їхні тіла у витвори мистецтва. Художники ж запевняють, найцікавіше працювати зі звичайними людьми, не модельної зовнішності, адже саме з невідповідності ідеалам можна створити справжній шедевр. З ознаки приналежності до певних професій чи соціальних прошарків татуювання у наші дні перетворилося на повноцінну форму мистецтва. Сотні тисяч людей прагнуть прикрасити ним власне тіло. Тисячі майстрів радо їм у цьому допомагають. Ще й змагаються між собою на різноманітних конкурсах. Дехто захоплюється настільки, що вкриває візерунками усе тіло. Втім, це в наші дні не заважає повноцінно жити. Скажімо, у Чехії на початку минулого року у президенти балотувався кандидат, 90% шкіри якого вкриті татуюваннями. Колись це називали вандалізмом, тепер мистецтвом. Графіті нині у тренді світової культури. За зображення на стінах, виконані відомими художниками, в графіті їх називають райтерами, колекціонери платять сотні тисяч доларів. Домогтися такого визнання непросто, але охочих спробувати не меншає. У Саудівській Аравії сучасне графіті поєднують зі стародавнім мистецтвом каліграфії. Навіть назву окремо вигадали – каліграфіті. А у Франції в музей графіті перетворили покинутий будинок. Українське мистецтво переживає постреволюційний період, кажуть культурологи. З цим не посперечаєшся. Чимало вітчизняних художників, скульпторів, письменників намагаються через свої твори передати емоції, що з'явилися під час такої складної і драматичної майданної зими. На полотнах палаючі шини, чорний дим, біль, кров, але й щирі почуття, любов, підтримка і надія на краще. Низка мистецьких виставок, присвячених Майдану, пройшла вже у багатьох країнах світу. І скрізь такі викликали неабиякий інтерес.